Ми в ефірі? Так?
О, <laughs> да. Ми повернулись, да?
Доброго вечора. Ми повернулися.
Ми з України, да?
<laughs> Доброго вечора, ми з України, ми повернулися. Ви нас ще бачите? Е, дивіться, будь ласка. Так, ми зупинилися на волонтерах.
Да, їх вікова категорія, я ж кажу, це у нас як і школярі, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років, студенти, хлопці вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, спортсмени.
Так.
До речі, хочу відзначити наш, наших спортсменів, їх тренерів з футболу, з регбі. Все пішло від тренерів. Тобто був такий час, коли тренувань нема.
Угу.
Хлопці засиджуються. Да? Ну, якщо ти спортсмен, то тобі повинно, ти повинен дівати кудись свою енергію.
Активне життя, так.
Да, активно вести активний спосіб життя в силу обставин хлопці не могли.
Так. Угу.
Що робити? Давайте приятного з полезним совмістимо. Да? Тобто почали від тренерів, Володимир почав закликати своїх хлопців розгрузити, наприклад, якийсь вантаж, якусь фуру, гуманітарку.
Угу.
Це ж фізичне, фізична нагрузка, да, будь ласка.
Навантаження, так.
І хлопці так в це втягнулися, вони, ми ж з ними їздили там по гуртожиткам, приходять люди, ми ж допомагаємо.
Угу.
І я дивлюсь, у них очі горять, і це е, як робота.
Угу.
Тетя Юля, завтра во сколько приходить? Все, собираемся на дев'ять. Хорошо. І вони відповідально приходять на дев'ять, або дзвонять, ми тут на п'ятнадцять хвилинок. Это. Говорю, хлопці, це не робота, це, е, ну, тобто, ваше, да, ваше бажання.
Ваше бажання, так.
Ні-ні-ні, ми щас будемо, щас затримуємось, тобто завжди відповідально відносяться. Бувають такі, дуже часто таких моментів, коли дзвонять, так, тут щось прийшло, треба срочно забрати. Тут, наприклад, сьома вечора, де знайти? Дзвониш, хлопці, ну виручайте, та без питань, прийшли, допомогли, розвантажили. І на фасовку, і на видачу. Е, ну, тобто, вони завжди задіяні. Знову ж відновились тренування, але хлопці, так, все, вони тут, але так, у нас на п'ять тренування.
Хлопці тут. Угу.
Тобто вони тут від, розвантажили декілька тонн, бідні вже ніякі, і знову ж йдуть на тренування. Я до чого, що е, потрібно потри-, підтримувати молодь. І ой, я так не люблю, коли так, ем, ну, вибачте, будь ласка, когда говорять, это конченое поколение, що це за молодежь пошла, когда... Ні, ви бачите тільки негативні сторони. Е, навіть кожного негативного там хлопця, наприклад, да, розбійника, як ми кажемо, я по своєму педагогічному досвіду кажу, його негативну енергію можна перенаправити.
Що хочете, те й бачите, так. Угу.
І ми зараз це бачимо.
На позитивні справи, так.
Да, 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 щоб ви розуміли, були такі моменти, коли Мені телефонували з поліції, з превенційної служби у справах дітей, кажуть, у мене є хлопець, ні, хлопець там не злочинник, просто мама звернулася, він сидить за комп'ютером просто днями, ночами, будь ласка, забери, хай допомагає. Созвонились, познайомились, Влад, так і так. Все, без питань, дитина приходить, допомагає. Знову ж, ми не забуваємо, що е, е, в даний момент, я до чого, от ви, е, спочатку було питання, як з'явилося ГО.
Угу.
Все одно моє направлення – це молодь. Молодь. І я, мої волонтери – це більша частина молоді. Е, всі залишились в такій ситуації, коли у вас роз'їхались друзі такі близькі, родичі, і у нашої молоді, у дітей роз'їхались, і вони що, чим займатися?
Так. Так.
От багато я чула, а з ким мені пойти гулять, а що мені там одному делать? А тут вони приходять до нас, ви знаходите, вони тут банду сколотили, да, вони знайшли знайомих, вони ем, мають якісь спільні, я не знаю, там, ем, інтереси.
Банду сколотили, так? Так. Інтересно.
Я знаю, мої волонтери можуть ввечері біля виконкому або біля зірки грають в волейбол. Вони беруть, ну, діти, ну, бачили чи ні хтось?
Ага.
Тобто вони, да, вони беруть м'ячик, ідуть ввечері гуляти.
Біля виконкому, так.
Тобто там знайшли, там знайшли. Ми там ввечері йдемо гуляли, пішли з нами. Вони тільки познайомились. Тобто оп-оп, у них вже банда, нові друзі, нові якісь хобі і так далі. Хтось на гітарі грає, хтось там е, музикою якоюсь цікавиться. Ну, тобто всі в таких, всі потрібні, ну, підтримувати друг друга.
Так, так.
Ну, я ще, я вважаю, тобто волонтерська справа – це не тільки там плюс там накачати руки, ноги, п'яту точку, то ж поприсідаєш, да?
Підтримати одне одного. Угу. Угу.
Тобто фізично ти вже, ти знаходиш нових друзів, ти м, розумієш психологічно, що тобі набагато е, легше.
Так. Легше переживати це, так.
Чому? Кожного з нас взяти, да? Що ми приходимо ввечері? Ну там зробила хатні справи, ти лягаєш.
Угу.
Поїхали. Перша група Україна Лайф, да, там, Боже, туди прилетіло, там розбомбила.
<laughs> Так, так, так.
Туди ролик подивився, там, Боже, покалічила дитину, там вбила, там шукаємо загиблих, да, як, ну, якісь, ну, відсотків вісімдесят все одно негатив.
Так.
І ти починаєш, діти, це, я ж кажу, вони ще більш чутливі до цієї інформації.
Губки, так, впитують, впитують все.
Так, вони передивилися, вони замикаються, спілкування друзів вони втратили, вони втратили змогу очного навчання, тобто, да, якийсь колектив, там школа, дитсадок, навчальний заклад якийсь.
Угу. Так.
Тобто вони, їм теж складно, але коли вони організуються, вони починають допомагати, знаходять друзів, вони адаптуються. Коли зранку до вечора вони тут мотаються, розгружають, щось роблять, ми щось там, то туди поїхали, там завантажили, там перевантажили, туди позвонили, там допомогли, треба до тої бабульки поїхати, так їдемо на Д К, там щось.
Угу. Енергія, так? Так і пре.
Енергія. Знову ж, у них вже немає часу дивитися ті негативні якісь відео.
Так, відволікає максимально.
Вони вже ввечері кажуть, о, побистрій би додому помитися та відпочити.
А ще й тренування, ще й тренування.
Да, ще тренування, а ще, о, да, потренувалися, там, о, так може там ще погуляємо, да, літо якби це.
Угу. Так, так, так.
Тобто я вважаю в волонтерстві тільки одні плюси для молоді, і я пишаюсь молоді нашої громади.
Ми теж пишаємося. Вс- е, Вітанечко усім волонтерам. Ну, скоро з вами зустрінемося все одно. В мене
Да, я вважаю, треба з ними інтерв'ю окремо робити.
так, так, буде, е, якщо вони захочуть. А в мене є останнє питаннячко. Чи відчувається підтримка місцевої влади?
А вже ж.
Значно? Е, Або, може, у вас є якісь проханечка, ми можемо передати?
М-м.
<laughs>
<laughs> Можна як лист Діду Морозу, да?
Так, так, так. Ми передамо, а що там далі буде, я не знаю.
Ем...
<laughs>
Ні, ну, ми теж слідкуємо за соцмережами, особливо мені подобається, коли Руслан Михайлович, помогите, спасите, дайте воду. <laughs> Ну, как бы, там, ну, всі ж потрібно, потрібно розуміти, у кожного своя робота, своя відповідальність.
Так, так.
З місцевою владою ми комунікуємо спочатку нашої діяльності.
Так.
Ми навіть з молодіжної ради вони підтримали.
Ще з молодіжної ради, правильно?
Всі питають, що таке молодіжна рада, да? Навіщо вона потрібна.
Угу.
Тобто, ем, ти, я, ми в трьох, п'ять, да, десять чоловік захотіли зробити якусь двіжуху. Наприклад, дискотеку, да? Всі знають, це вообще наше досягнення, це моє дітище, як я говорю, дискотека.
Угу. Так.
Ем, ну, ми ж розуміємо, що з місцевою владою ми повинні комунікувати. Чому? Це дозвіл треба отримати, що проводить. Ми ж не можемо просто прийти. Це світло, да, яке знаходиться в власності чого?
Так.
Да, місцевої влади.
Міста, так.
Тобто, хто буде... Знову ж, вони дуже допомагали вивіз сміття. До речі, ми, мій керівник Вадим Антипенко, великий йому привіт.
Угу.
Це такий, він у нас особливо не медійна особа,
Так, тому його тут немає.
не тільки в ефірі, там і на фото, да, на, ну, є такі люди, які не люблять, этот, але він робить значний вклад, він дуже Фізично допомагає, як чоловік.
Угу. Так, так.
Знову ж дискотека, якщо на мені і на молодіжній раді було організувати, знайти людей, знайти приладдя, там, да, там навіть ті рукавички, мішочки, там, этот, е, то він по-чоловічому там допомагав десь викосати, загрузити.
Угу. Угу. Угу.
Знову ж місцева влада, ви кажете, допомагаєте чи ні?
Угу.
Організувати допомагав нам комунальник. Сміття, там сміття було, там просто гори. Його ж вивезти треба, це транспорт знайти, це...
Так, там вже не вбиралися скільки років? <laughs>
Ну, наверное, остання, сейчас, сейчас, наверное, остання дискотека там була у році дві тисячі шостому чи дві тисячі сьомому на День Шахтаря.
Можете, можете не згадувати. Угу.
Ну, це ще я там була молода, озорна, <laughs> енергічна.
Так.
Да, це остання дискотека, тобто це багато часу пройшло, ну, якби ми це змогли зробити.
Угу.
Але, на жаль, а що, на жаль, я вважаю, що ми переможемо, ми забабахаємо таку там дискотеку.
Так, у нас вже є думка про длиннючий стіл через всю Україну. І там, ну, з, з боків потрібна дискотека.
Я чогось ще Поворознюка згадала з його бетоном. Так.
Так, буде круто.
Якщо Селидова теж буде приймати активну участь, з нас, як ото, з вас фуршет, з нас салфетки, да?
Звісно. Так, так, так.
Ні, ладно, ми не до того, ми до місцевої влади повертаємося. Знову ж, якісь контакти, якщо нам потрібна логістика, нам потрібен транспорт, нам потрібні якісь ресурси, місцева влада завжди нам іде на допомогу.
Угу.
Будь ласка, днем двадцять чотири на сім завжди, знову ж, молодь вони завжди підтримували, підтримують і будуть підтримувати.
Угу.
Волонтерській діяльності є такі організації, наприклад, я вийшла на організацію, телефоную з менеджером, так і так, робимо заявку, вони кажуть, знаєте, цей гуманітарний груз краще зробити від місцевої влади, наприклад, щоб вони дали заявку.
Угу.
Місцева влада телефонує так і так, Юль, наприклад, краще зробити це через ГО, це буде швидше, зручніше і так далі.
Угу. Угу.
Тобто комунікувати потрібно, ну як, да, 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 маленьких нюансів, але ми завжди в тандемі працюємо, ми все це вирішуємо і поки як ото, то-то-то, все, все в порядку, дай Бог так і буде, да.
Багато нюансів таких, так? Угу. Забобон. <laughs> Так, дуже добре. Я дякую вам за цей ефір. Я сказала, не буду затримувати, але так вийшло.
Та, по-моєму, класно.
Класно вийшло, ми за те дізналися про всю вашу роботу. Я сподіваюся, що негативні коментарі з приводу якоїсь там, що ви там видумуєте, вони трохи так, трошки подумають люди, послухають, прислухаються до того, як ви працюєте.
Ну, ну, як сказати, я...
Я на це сподіваюся.
Так, тож дякую вам, що ви прийшли. Глядачі, будь ласка, підписуйтесь на наш телеграм-канал «Інфодон області», запрошуйте туди друзів. Підписуйтесь на сторінку інфоцентру та на офіційну сторінку Селидівської міської ради і на сторінку «Поговоримо» у Фейсбуці, на новини громади у Вайбері та на наш інстаграм «Інфоцентр Селидово».
Та на сторінку «Час розвитку» в Фейсбуці.
Та на сторінку «Час розвитку» у Фейсбуці у мене в друзях є. Можете знайти там.
Да.
Дякую, Юлія. Я думаю, ми ще побачимося в цій студії, тож
Обов'язково, да. Я думаю, якийсь ще ролик ми обов'язково разом з волонтерами і молоді нашого міста ми по-любому зробимо.
так, з волонтерами. Так, ми теж тут активні.
Да.
Тож, так, тож ви нас побачите.
Ви ж теж молодь.